Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Про візит радника президента США з національної безпеки Джейка Саллівана в Київ стало відомо лише після його завершення. Водночас у деяких світових ЗМІ з'явилися повідомлення про те, що радник Байдена спілкується з Кремлем і приїжджав просувати ідею мирних переговорів України та Росії. Що ховається за лаштунками цього візиту, розбиралась журналістка «Фокус» Тетяна Катриченко. Під час візиту в Київ, відповідаючи на запитання журналістів, Джейк Салліван сказав, що США не розмовлятимуть із Росією, доки вона претендує на українські землі. А Крим – це Україна, всі розмови про мир мають починатися з повної деокупації. Крім того, радник Байдена пообіцяв нові системи П П О. Іранські дрони у Вашингтоні вбачають як головну загрозу українській енергетиці. Та повідомив, що США сприятимуть звільненню Херсона, попросив надати Пентагону список необхідного для відвоювання обласного центру й області. Загалом цей візит експерти оцінюють як позитивний. Він підтвердив, що США продовжать підтримувати Україну фінансово, дипломатично і озброєнням. І головне, Вашингтон не планує нічого обговорювати про Україну без України. Цей візит абсолютно очікуваний, адже в пана Саллівана постійна комунікація з паном Єрмаком, каже Фокусу експерт-міжнародник Антон Кучухідзе. Зустрічі на такому рівні зазвичай проходять для фіналізації якихось принципових речей, які не бажано обговорювати навіть каналами захищеного спецзв'язку. Це може бути питання постачання озброєння, підтримка подальших дій. Ми ж бачимо, що з кожним місяцем рівень підтримки США зростає. Складаються плани на наступний рік. Військово-технічна співпраця йде добре. Нещодавно Міністерство оборони США відзначило, що росіяни не змогли поцілити в жодну установку «Хаймерс». Поглиблюється і політичний діалог лінією Єрмак-Салліван. Президент Зеленський вручив Джейкові Саллівану державну нагороду. Вважаю, що це свідчення того, що радник Байдена грає одну з ключових ролей. Водночас візит Саллівана в Київ був оповитий і певним ореолом таємничості. Окремі й досить впливові американські та європейські медіа написали про те, що приїзд Джейка Саллівана може бути спробою підштовхнути Україну до переговорів із Р Ф, а сам радник і раніше висловлювався за їх проведення. Ганна Шелест, директорка програм безпеки Ради зовнішньої політики «Українська призма», зазначає, що посада радника з питань національної безпеки одна з ключових у США. Це завжди дуже впливова людина у вашингтонській ієрархії, каже вона. У неї є прямий доступ до президента на найвищому рівні, доступ до всієї інформації. І до нього прислухається. У цьому випадку радник – це фактично як наш секретар Ради. Ми бачили багато разів, коли саме рука Саллівана перемагала Пентагон або Держдеп із точки зору просування позицій, тому що він там, у Білому домі, має постійний контакт із президентом. Андрій Піонтковський, російський політолог і публіцист, який живе в США і раніше казав, що в Білому домі існує пропутінське угруповання, а Салліван, найяскравіший його представник, приїхав, щоб спробувати домовитися з Володимиром Зеленським про умови, за яких можуть розпочатись переговори.
Але отримав негативну відповідь, зауважує він. Піонтковський нагадує, це ж раніше Салліван згадував про виконання Мінських угод, причому в російській інтерпретації. Шелест каже, що Салліван справді виступав за переговори з Росією, але не тому, що був прихильником політики Кремля. Коли ми в грудні дві тисячі двадцять першого та січні дві тисячі двадцять другого розмовляли з представниками у Вашингтоні, ми часто чули його ім'я. Я пам'ятаю, як один із колишніх послів США в Україні в грудні у Нью-Йорку сказав, що є людина, до чиєї позиції було складно апелювати – Салліван. Але не тому, що він пропутінський. Для Саллівана найбільша загроза національній безпеці США, головний противник – Китай, а не Росія. Він дивився, як зростає сила Китаю і, відповідно, боявся союзу Пекіна та Москви. Тому він шукав виходи на Москву до двадцять четвертого лютого, щоб Москва не кинулася в обійми Китаю. До того моменту він був готовий сідати за стіл переговорів. Говорити, шукати компроміси, десь навіть задовольнити Росію, щоб Р Ф не стала союзницею Китаю та не посилила його проти США. У такому ракурсі, якщо враховувати, що у Вашингтоні багато хто сприймає як загрозу світовому порядку Китай, а не Росію, чіткіше зрозуміла мотивація для переговорів із Р Ф на той час. Варто розуміти і відверто говорити, що американська сторона до початку війни не вірила в Україну, зауважує Антон Кучухідзе. Влітку міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба дав велике інтерв'ю, в якому розповів, як зустрівся з держсекретарем США Ентоні Блінкеном, про що розмовляв із Джо Байденом буквально напередодні війни. Йому казали, що не все так просто, але всі хвилюються за Україну. Думаю, на якомусь робочому рівні зрозуміло, що команда Байдена могла готувати кілька моделей вирішення українського питання. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.